Всім привіт! Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але це Sky Factory. Я в цю штуку ще не грав. Я, чесно кажучи, не розумію, що це тут. Ну тут якийсь генератор кругляку. Це що? Це tutorial book якийсь. Ну окей. Я дивився, як проходить це. Нам зараз потрібно вибити як мінімум один саджанець. Це було б непогано. Бо якщо не виб'ємо, буде погано. Окей. Випадає? Ні. Оце вже сумно, бо якщо мені не випаде ні один паросток, тоді потрібно буде завантажувати карту заново. Мені от палки то випадають, а самі паростки не випадають. Є! Паросток є, але я все одно б здобув би це. Може, випаде ще один. На всякий випадок, якщо з наступного не випаде. До тих я вже не дотягнусь, тому рубаємо дерево. Є! Чуть не зламав землю. Окей. Перероблюємо землю в... Ой, перероблюємо дошки в... Перероблюємо дерево в дошки. Отут я залишу місце для верстака. А в верстаку мені потрібно зробити крюк, який збільшить шанс випадання різних ресурсів з дерева. Звідки випав саджанець? Опа, ля, бачите це? Це як в стоунблоці. Воно швидше росте. Ну давай. Я все зараз добуваємо. Знову ж таки. Але перед цим я б крюком, ну, збудував би трохи більшу платформу, щоб можна було повністю все зібрати.
Блін, не вистачає на все. Але по логіці з допомогою оцієї штуки буде більший шанс на випадіння паростків та можуть випасти нитки. Бачите, скільки вже паростків? А нитки потрібно згадати, навіщо вони? Бо я не дуже сильно пам'ятаю. Я дивився невеличке відеогайд, але. А, все, зламався. Окей. Тоді давайте скрафтимо сокиру. Вона буде не зайвою. Бо до каменю нам ще доволі довго йти. Хто знає, той знає. Окей, зараз нам по логіці не цей тигель, а потрібно інший. Оцей дерев'яний тигель зробити, і в нього паростки. Так, давайте краще яблуко також закинемо. А, яблуко не можна. Раніше ось. Земелька. Наша перша земля. До чого я докотився, щоб радуватися якійсь землі, блін. Окей. Зробимо невеличкий острів, там, де будемо розводити більше дерев. Ось тут ще одне дерево будемо вирощувати. Ось тут вже не. Ой, фух! Ще я так по ризикованому ходив. Добре. Давайте трохи збільшимо платформу. І будемо рубати дерево. Є. Якщо ви пам'ятаєте, оцей інший тигель, той, що прям з дерева, ось цей, це для того, щоб створити воду. Окей.
Нам потрібні нитки, тому ламаємо оці штуки. Тим самим ми будемо ще здобувати паростки для більше землі та в майбутньому для води. Ось так. Ось така ця збірка прикольна, в принципі. Мені вона доволі почала подобатись, але не відміняємо той факт, а звідки це? Що це. Я не пам'ятаю, що я хотів сказати. Окей. Та блін, я не розумію, що сталося. А. Ну, коротше, нам потрібно, коли ми наводимось, наша рука стає якоюсь іншою. Окей. На зараз нам потрібно здобути трохи землі. Фух, є паросток. Ось ще там один паросток є. Надіюсь, нам вистачить ще на одну земельку. На жаль, ні. Значить, двома потрібно. Що я зробив? Треба обережно забрати в пустоту. Є тростничок. І тут нічого. Щось нічого не випало. Заберіть це з моїх рук. Все, фу. Все. Тільки ось це б я переніс би в якесь інше місце. Окей.
Амі. Хопля. Виросло деревце. Плюс нитки. Ну, ось так. Таке виживання. Давайте поставимо от сюди, щоб не заважало. Оця штука. До речі, треба згадати мені, як же ж робити це. Як робити камінь. Здається, камінь ми вибиваємо з землі. Як би це дивно не звучало. Окей. З каменя потім ми зробимо <laughs> дерево. Це також дивно звучить. Але, ну, такі реальні Stone Factory. Ой, цей, не Stone Factory, ці. До речі, я б трохи збільшив би платформу, щоб не впасти случайно. Є. Ось так ось. Потрібно доволі багато мені цих ниток. Нічого не випало. Окей. І зараз зрубаємо це дерево. Карта мені подобається. Напевно, запишу другу частину. Може, в майбутньому. А може, я пройду. Та ну, не пройду, напевно. За стільки часу. Я не знаю, що тут рахується за повне проходження, але я точно знаю, що тут є. Зараз вам покажу, що тут є на цій штуці. Так, ви правильно зрозуміли. Стіл трансмутації. От так от дерево. Окей, давайте далі робити. Ми можемо скрафтити сито ще? Вже тобто. Ще скрафтити сито. Окей. До речі, поки вона росте, я б збільшив би платформу.
І на зараз мені потрібно якнайбільше паростків та, в принципі, нитки. Давай. Або Окей. Давай. Якщо ми станемо в дерево, воно виросте? Так, виросте. Ой, почекайте, мені ж потрібно оцим крюком ламати. Щоб випадало більше саджанців. Окей. Ось таким чином йоу, збираємо все це. Бо тут реально багато повипадало. Я думаю, 28 саджанців — це доволі нормальна кількість така. Можливо, коли я приїду назад в Київ, запишемо таку серію виживання з Соломікою. Але це вже залежить не від мого вибору, а від її. Я б відразу кажу, я був за проходження. Окей, беремо і земелька. Ну і все, мінус куча саджанців. 6 землі. Надіюсь, цього вистачить. Давайте перед цим збільшимо платформу, щоб в пустоту не вийшло. Ну, не випало. Перший камінь випав. Єй, перший камінь. Ой. Куди воно випало?
Угу. А отут воно все випало. Ого, саджанці випали. Ну, ці не саджанці, а це. Камінь. Перший кругляк. Ну, це прикольно, це непогано. А, до речі, випало це. Можна помістити туди і отримати ще трохи земельки. Опля. Давай. Ну, це, в принципі, мега круте виживання. Напишіть в коментарях, чи вам подобається це виживання, бо мені доволі сильно подобається. Я впевнений, що я запишу продовження цього виживання. Кому сподобалось, знаєте, напевно, будуть нові серії, але знайте, що, напевно, можливо, не скоро, бо я думаю, щоб зробити ще Better on Bedrock виживання. Так багато тут використань. Всього лиш 50 ламань тут на таких крюках. Можливо, я зможу зробити кам'яний, але, напевно, не зможу. О, світліє. Значить, стає ранок. До речі, за допомогою ниток ми також зможемо зробити в майбутньому ліжко. Хоча я не знаю, навіщо вона нам. Ну, це зрозуміло, щоб пропускати ніч. Але навіщо нам пропускати ніч? Плюс кругляк. Ось. Це у нас скільки? Вже два кругляка. Нам потрібно 8 його, так? Оце реально буде доволі довго.
Можна, в принципі, зробити посилену сітку. Але на зараз нам не вистачає ресурсів для посиленої сітки. От просто бачите всі ці моди? От я в них не шарю. Якщо ви шарите, напишіть, як ними користуватись. До речі, як ця штука крафтиться? То інше я розумію, як скрафтити. Що це? Це якийсь storage мод, напевно, як я розумію. Тут два storage мода. Дивіться, ось сита. Тут є сито кремневе. Броня крутяцька. Ну, в принципі, прикольно. Прикольно так виглядає. Виглядає. Я не знаю характеристики цієї броні, але виглядає прикольно. М, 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 м. Це Project EMC, а це що? Тоді? Окей. Типу забули. Що тут по два екземпляра? Їх. До речі, напишіть в коментарях, що це за ножниці, бо я не знаю. Хм. А давайте напишемо storage. Сто. Ре. Окей. Storage. Disk. Storage core. Storage drive. Хто шарить. Ось. Тільки як же відкрити цю книжку? Невідомо. Мені невідомо. Як я розумію, я залишився без паростків. Взагалі, от. Бо я їх, напевно, прокакав вон там. Я можу дістати? Ні.
Хто знає, скажіть, що це за storage мод, може я включу як цей. А воно буде працювати на бамбуці? Ні? Ну, як я розумію, я протупив і все виживання зря тут було. Ну, отак от вже. Отак от іде життя. Якраз вже буду закінчувати відео. Наступний раз створю нову мапу і спробую швидше розвитись, ніж тоді. Ну, цього разу. І не провтикать отак от. Коротше, всім пока і до наступних зустріч.